Покотилась. Після,
Після чого?
після того, як ви полазили в машині, через п'ятнадцять хвилин машина покотилась. Запалення включене, ручник не вдітий, з передачі снято.
Ну, я оставляв на ручнику.
Поліція. Відео.
Відео звідки?
Камера.
Ага.
Доброго дня. Доброго дня.
Добрий день.
Поліція міста Бориспіль ведеться відеофіксація.
Бориспіль.
Да, Бориспіль.
А що Бориспіль?
Ну, так, Бориспіль. Зона обслуговування.
А що ж у нас районне Броварське?
Зона обслуговування Б П П міста Бориспіль.
Пане водій, чому місце Д Т П покинули?
Що що?
Місце Д Т П чому покинули?
Я покинув місце Д Т П?
Так повідомили. Я бачу, що ви ведете фіксацію, це добре.
Ви були водій транспортного засобу цього?
Да, да.
Ви покинули місце Д Т П, чого не повідомили керівництво? Ілі не зв'язалися з цим водієм?
Е, я не покидав місце Д Т П. Я не був при Д Т П на місці.
Ви не водій даного транспорту?
Ні.
Ви готові
За, за, за кермом цього транспортного засобу хто був? Ви?
Я не був за кермом. Під час Д Т П?
А хто був? Да.
Я не був за кермом під час Д Т П.
під час Д Т П не були, до Д Т П ви були.
Ну, я сьогодні мав при...
Ви останній, хто...
я сьогодні мав приймати цей автомобіль, е, але я його не прийняв, тому що він не відповідає безпеці дорожнього руху, там відсутні е, бризковики і ще є недоліки по транспорту, тому я його не прийняв.
Так.
А камери.
Дивіться, ви останній, хто їздив на цьому транспортному засобі, припаркував його тут.
Я на ньому взагалі не їздив. Взагалі не їздив. Я просто прийшов, він тут стояв.
Угу.
Я обдивився його, сказав, що він не відповідає вимогам безпеки і е, відмовився його приймати.
Тобто керівник чи начальник ваш, він обманює і нас, і вас.
Не, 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 не зрозумів, не зрозумів, що він сказав, що я їздив на ньому?
Якщо вірить вашим словам, що ви були водієм цього транспортного засобу. Також камери, на камерах е, відеонагляду було видно, ну, що ви були за кермом цього транспортного засобу.
Зараз запитаємося. Що там видно? Я був за кермом?
Так.
Видно, як я вийшов після Д Т П?
Ну, зі слів, е, хто, і хто це, ким він вас?
Ну, зам, зам, заступник керівника.